Шановні вступники, наші майбутні студенти, ваше бажання обрати своєю майбутньою професією медицину за влучним висловом найпрекраснішої всіх мистецтв є правильним вибором, який заслуговує на повагу. Адже ви обираєте той важливий розділ людських знань, який має відношення до кожного з нас, бо ми є найдосконалішими творіннями Божими на землі. Благородна, захоплююча та дуже цікава медична наука відкриє вам таємниці нашого організму, його будову, функції, можливі відхилення від норми. Ви довідаєтесь про недуги людини, навчитесь їх розпізнавати, попереджувати та перемагати. Оволодієте практичними навичками невідкладної медичної допомоги для порятунку чийогось життя, а можливо і життя найближчого родича. Очевидно, що після усвідомленого вибору вами майбутньої професії не менш важливим є вибір освітнього закладу. Навіть якщо колись ви захочете здобути вищу медичну освіту і стати лікарями, то є багато вагомих переваг, щоб розпочати цей шлях з передвищої медичної освіти, тобто з коледжу. Отож, що, зокрема, варто знати вступнику про наш медичний коледж, який у грудні дві тисячі двадцять четвертого року відзначатиме свій вісімдесят п'ятий день народження та який є одним із найавторитетніших в Україні за якістю підготовки кадрів. І це підтверджується не нав'язливо агресивною рекламою, а багатьма об'єктивними критеріями. У нашому коледжі вже традиційно високими є щорічні конкурси абітурієнтів при вступі, що дає змогу сформувати контингент першокурсників не тільки за регіональним, себто державним замовленням, але й на контрактній платній основі в межах ліцензованого обсягу. Студенти, які навчаються за регіональним замовленням, одержують академічні та соціальні стипендії згідно з чинним порядком. До речі, студенти, які протягом кількох семестрів успішно навчаються на контрактній основі, мають можливість продовжувати навчання в коледжі за кошти бюджету. Ґрунтовна фахова підготовка наших студентів дає їм змогу на випускних курсах успішно проходити медичну практику у лікарнях Німеччини. Загальновідомо, що наші випускники користуються популярністю на ринку праці як в Україні, так і за кордоном.
Вичерпну інформацію про наш Івано-Франківський медичний фаховий коледж, який є правонаступником Івано-Франківського базового медичного коледжу, про його переваги та здобутки ви зможете отримати на нашому сайті, офіційній сторінці в Інстаграмі і Фейсбуці під час проведення днів відкритих дверей, а також обмінюючись інформацією у вайбер-групі «Вступ». Чекаємо вас! До зустрічі у коледжі у місті Івано-Франківську, вулиця Гетьмана Мазепи, сто шістдесят п'ять. Мирного всім нам неба та перемоги над ворогом!